Е, Друзі, хотів би уточнити у вас, провести невеличке опитування, чи е, щоб, щоб ви порадили, як е, краще буде, чи продавати нам світодіодні L E D-фари М Т З вісімсот дев'яносто два десять двадцять п'ять, переробляти штатні решітки, продавати вже все разом, е, чи продавати вам просто ось такі е, перехідну решітку е, і вже світодіодні L E D-фари, щоб ви самі собі поставили тут, ну, зробили більший отвір та поставили собі фари е, світодіодні L E D у вашу штатну решітку. А вся проблема в тому, що самі решітки М Т З вісімсот дев'яносто два десять двадцять п'ять, вони йдуть в закупці набагато дорожче, ніж, наприклад, ось ця е, М Т З вісімдесят два. А тому комплект получиться десь гривень на вісімсот-дев'ятсот е, дорожче. Тому ми продаємо на вісімсот дев'яносто два, тільки перехідна решітка ставиться, ну, перехідна решітка та світодіодні L E D фари. Е, Є в нас відео від клієнтів, установки, як е, все робиться. Ну, наприклад, е, якщо от, е, брати на, по прикладу М Т З вісімдесят два, то е, в самій решітці просто більший отвір робиться під ці світодіодні L E D фари е, і ставиться.